А чи знаєте ви, який бренд залізної індустрії може обігнати світових лідерів і продавати найбільше тракторів у світі? Case, New Holland, John Deere? А ось і ні. Це індійська Mahindra. І вона виготовляє різноманітні махіни. Та ще й які. Наприклад, екскаватор Mahindra Earthmaster VX 4 серії вийшов зовсім нещодавно. Він має передній ківш об'ємом 1,1 куба і задній 0,27 куба. Індійський виробник заявляє, що агрегат може працювати навіть в погодних умовах Гімалаїв, а коштує в переводі з рупій порядку 1,5 мільйона гривень. Доступна цінова політика – це типова фішка для Індії. Так, один із найдешевших грейдерів на ринку також належить Mahindra. Це J75 Smart. Двигун на 3,5 літри дає потужність у 75 кінських сил, а витрати палива не перевищують 7-8 літрів на годину.